Шановні колеги, сьогодні ми розглядаємо три питання. Я попереджала ветеранську спільноту, що у нас буде одне питання, але ми ще швиденько пройдемося по двом питанням. Першим і ну, давайте з самого початку. Нагадую, що 14 серпня 2024 року, відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, усі засідання постійної комісії підлягають відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису засідання не менше 5 років. Прошу цю зазначену інформацію взяти до відома. Сьогодні у нас присутні Малишев, нема, вибачте, будь ласка, Бондаренко Ольга Миколаївна. Присутні, так? Присутні у нас Бондаренко Ольга Миколаївна, заступник керуючої справи, начальник управління з організаційних питань діяльності Ради виконавчого апарату обласної ради, Шевчук Віталій Вікторович, начальник відділу правових відносин та природокористування управління правового забезпечення діяльності Ради виконавчого апарату обласної ради. Вибачаюсь. Присутні Лехан Ольга Михайлівна, Акула Василь Володимирович, Онацька Олена Васильівна, Куценко Микола Іванович. Відсутні Львова Ольга Володимирівна, Бочарнікова Олена Васильівна. Так як у нас Бочарнікова не може виконувати функції секретаря, пропоную обрати Акулова Василя Володимировича. Хто за? Одноголосно дякую. Так само у нас сьогодні присутня ветеранська спільнота. Вони, я так розумію, пане Володимире, ви можете зв'язатися з нашим представником від Сергієм Філіповим, щоб він якось доєднався, хоча б там буквально через 5 хвилин, поки ми розглядаємо перші два питання. Добре?
Добре, так.
Дякую. Ветеранська спільнота представляти не буду, потім, коли хлопці доєднаються ще більше, може хтось там буде виступати, вони вже привітаються. Так, тоді давайте ми за Василя Володимировича ми проголосували. Тепер пропоную, якщо немає заперечень, порядок денний проголосувати в цілому. Хто за? Дякую. Пане Володимире, ви можете не голосувати. Дякую. Переходимо тоді до першого питання. Це про проєкт рішення обласної ради про звільнення Дорошенка Григорія Ілліча з посади директора комунальної установи Богодухівського дитячого будинку інтернату. Доповідаємо на Андрій Миколаївич. Андрій Миколаївич, зараз я запитаю, да, колеги, у нас звільнення та призначення, чи треба доповідати з цього приводу, чи не треба?
Не треба.
Не треба. Дякую. То тоді голосуємо. Ставлю на голосування інформацію взяти до відома, погодити даний проєкт рішення обласної ради та рекомендувати винести його на пленарне засідання сесії обласної ради. Хто за? Дякую, одноголосно. Друге питання про проєкт рішення обласної ради про призначення Дорошенка Григорія Ілліча на посаду директора комунальної установи Богодухівського дитячого будинку інтернату. Тут у нас він присутній. Якщо до нього є якісь питання, можна задати. Якщо ні, то будемо переходити до голосування. Колеги?
Нема питань.
Немає. Чудово. Тоді ставлю на голосування інформацію взяти до відома, погодити даний проєкт рішення обласної ради та рекомендувати винести його на пленарне засідання сесії обласної ради. Хто за?
Дякую, одноголосно. Григорій Ілліч, ми вас вітаємо, ви продовжуєте виконувати обов'язки на посаді керівника. Дякую. Ну, поки що ми про комісію кажемо. Так. Ну і давайте вже, пане Володимире, вам вдалося зв'язатися?
Поки що ні, бо в нього сьогодні протезування, і ось зараз намагаюся дозвонитися.
Дякую. То давайте, колеги, будемо переходити до третього питання. Це про виконання обов'язків директора комунального закладу «Ветеранський простір пліч-опліч» Харківської обласної ради. Андрій Миколайович, ви доповідаєте?
Шановні панове депутати, я трохи у минуле. Про 21.06 поточного року надійшла до обласної ради заява від Рязанцевої Ірини Миколаївни щодо призначення її виконуючим обов'язки директора комунального закладу «Ветеранський простір пліч-опліч» Харківської обласної ради. З додатком необхідних документів. Управлінням підготовлений проєкт розпорядження. В подальшому 6.09 також поточного року надійшла заява від Філіпова Сергія Олександровича, Анатолійовича, вибачаюсь, щодо призначення його також на зазначену посаду виконуючим обов'язки директора комунального закладу «Ветеранський простір пліч-опліч», також додатків необхідних документів. Відповідно пункту 1.13 положення про порядок призначення на посаду та звільнення займаної посади керівників комунальних підприємств, установ, закладів, що є у спільній власності територіальних громад сіл, селищ, міст області, яке затверджено рішенням обласної ради номер 1564 від 15 жовтня 2020 року, що у разі надходження до обласної ради кількох заяв щодо призначення керівника одного і того ж підприємства, установи, закладу, постійні комісії розглядають кожну заяву з матеріалами і дають висновки та пропозиції щодо призначення одного з претендентів на посаду керівника комунального підприємства, установи, закладу та обґрунтовані відмови по іншим кандидатурам. За результатами розгляду даного звернення постійна комісія надає до управління висновки та пропозиції щодо підготовки із претендентів відповідного проєкту рішення.
Дякую.
Крім того, хочу повідомити, що до подання другої заяви вашими колегами з профільної постійної комісії спільної власності розглядалось проєкт розпорядження щодо призначення Рязанцева. Це було в той же день, коли було ваше засідання комісії, та воно було.
Дякую.
Пане Володимире, не вдалося, да, доєднатися, послухати? Добре, ну давайте ми з вами, бо я трішки не розумію, як ми будемо робити це. У нас є два кандидати. Ми повинні голосувати за кожного кандидата, чи яким чином?
За кожного.
За кожного окремо кандидата. Колеги, ну так сталося, що людина зараз на протезуванні, ми не можемо напряму їй задати питання. Я думаю, що ще час буде, от намагаємося дозвонитися, на жаль. Так, скажіть мені, будь ласка, може, щось з цього приводу, може, ми хочемо заслухати кандидата, який зараз присутній.
Можливо, може нам дасте слово.
Да, будь ласка, да, будь ласка.
Да? Ну, тоді давайте, може, трішки я проговорю. Я просто своє, ну, ми збираємось тут для того, щоб, ну, розуміти всі плюси, всі мінуси, обговорювати, висловлювати свою думку. Я зараз хочу проговорити свою думку і свої занепокоєння. Взагалі, як би я бачила кандидата взагалі на цю посаду? Ну, перш за все, що це дуже відповідальна буде зараз місія, тому що зараз це такий новий напрямок, який буде поширюватись на всю область, це такий новий потужний напрямок, і це, перш за все, повинен бути менеджер. Менеджер на своїй посаді, який чітко розуміє, що він хоче, як це буде відбуватися і все інше. По-друге, мене особисто дуже турбує фінансова частина, тому що у нас, ну, ми знаємо, що відповідна програма, досить потужні кошти тут є, і їх реалізація, їх, ну, впровадження взагалі, будівництво, скажімо так, нашого простору, це буде дуже велика відповідальність. Я розумію, що кандидат, який у нас сяде на цю посаду, він повинен розуміти про зону відповідальності і про контроль, який буде під час використання коштів. Також ми розуміємо про те, що саме той потужний напрямок, який буде в просторі, це психосоціальна підтримка. Це робота з людьми, це щоденне відвідування як керівника, тому що, ну, я просто свій досвід говорю, що з 11 років у мене було 3 керівні посади, це і школа, і, ну, громада, де 9 напрямків. Я розумію, що щоденне це особисто з людиною треба розмовляти, вирішувати, це підемо до директора, давайте поспілкуємось, вирішити питання, це робота з людьми, це теж дуже важливо. І людьми, де поламані долі, де вирішувати індивідуально з кожним питання, це теж треба врахувати. Ну, нарешті, особисто від себе я, ну, якби повне сприяння, повна допомога, але я прошу кожного кандидата розуміти, що це впровадження коштів.
Да, будь ласка.
Шановні панове депутати, шановні присутні, мова йде про призначення виконуючим обов'язки безпосередньо директора. Тобто мова йде про призначення на цю посаду за 2 місяці, на 2 місяці.
Угу.
Вона не є довготривалою або річною, це мова йде виключно на короткий термін. За цей короткий термін ми всі розуміємо, що на даний час заклад не зареєстрований. Тобто, можливо, те, що говорить пані Ольга, і планується в майбутньому, ну, на даний час важливі будуть перші кроки, це саме реєстрація закладу.
1-2 дня. 1-2 дня. Це не так складно.
Я ж вас не перебивав. Це реєстрація установи, це підготовка безпосередньо тих базових документів, це кошторис, штатка, структура та інше. Тобто мова лише йде про це. Ми розуміємо, що це короткий термін.
Андрій Миколайович, ну тоді роз'ясніть нам, будь ласка, яким чином в подальшому ми ж людину будемо брати на постійній основі, на подальше, яким чином буде відбуватися? Тобто це буде конкурс, конкурс ми під час війни не можемо проводити. Людина буде по-новому подавати документи. Який процес от, юридично, як це правильно відбувається?
У разі подання від кандидата заяви або на призначення на керівника, то це сесійне питання буде прийматися рішення на сесії щодо укладання контракту, або якщо особа буде бажати призначити її ВО, то це теж покладання обов'язків або призначення виконуючим обов'язків, враховуючи з того статусу особи, який він подає. Різниця в чому? Призначити виконуючим обов'язки можна можливо, ту особу, яка не є працівником підприємства, установи закладу, а покласти виконання обов'язків до призначення керівника можна на особу, яка є в штатному штаті комунального підприємства, установи закладу. Тобто призначення виконуючим обов'язків строком на 2 місяці з можливістю кожен раз призначати його або її, а покладання виконання обов'язків лише виключно із штатних працівників до призначення керівника.
Тобто це ВО може в подальшому, з ним може продовжуватися ще на якийсь там термін, як ВО, правильно? Чи по новій призначатися?
Призначатися по новій.
Це буде призначатися комісією чи через сесію?
ВО призначається розпорядженням голови за погодженням двох членів.
Через комісію. Зрозуміло. Якщо, я так розумію, як після того, як буде вже створено цей заклад, я маю юридично оформлений, після цього можуть подаватися ті, хто бажають бути керівниками, вони можуть подавати, писати заяву, і ви вже розглядаєте ці питання, ну, через профільні комісії і виносяться на сесію. Правильно я все зрозуміло?
Можна або так, або так. Тобто не питання.
Зрозуміло. Колеги, ну, на жаль, пан Сергій не доєднався, він сьогодні ставить протези, ну, і ми саме на цей час було, він намагався, відписалося. Тому, на жаль, не можемо його заслухати, але Якщо є якісь пропозиції з цього приводу, бо треба в будь-якому випадку нам переходити на голосування і вже проговорювати дві кандидатури. Але я ще бачу у нас Тетяну Олександрівну, вибачте, ми просто ще не знайомі. Може, у вас якась з цього приводу буде інформація, щось додати?
Так, є. Стосовно простору. Ви знаєте, що статутом передбачено окремі види економічної діяльності. Забезпечення всіх напрямків діяльності, які визначені методичними рекомендаціями щодо створення та функціонування ветеранських просторів, затверджених наказом Міністерства у справах ветеранів України від 5.06.2024 року. Зокрема, це надання інформаційно-консультативної підтримки, здійснення заходів із фізкультурно-спортивної реабілітації, надання психологічної, юридичної та соціальної допомоги, надання консультування та допомоги у відкритті власної справи, навчанні та перекваліфікації, проведення культурно-просвітницьких та рекреаційних заходів, організація роботи фахівців із супроводу ветеранів, в тому числі,
Щас.
так як він називається, помічник ветерана. Тобто перелік заходів і економічної діяльності дуже широкий. Тому, на нашу думку, виконуючий обов'язки директора повинен бути фізично присутнім у закладі щодня. І для того, щоб здійснити всі види реєстраційної діяльності, для нього повинна бути фізична присутність.
Колеги, всі, хто у нас доєдналися і вимкнені камери, будь ласка, вмикніть камери, бо у нас іде запис, ми повинні бачити обличчя, хто у нас присутній. Пане Сергію, бачу, ви до нас доєдналися. Включіть, будь ласка, камеру. Хотілося б трішечки з вами познайомитися. Пане Сергію. Дякуємо. Пане Сергію, зараз тут присутні колеги, представники департаментів, управління. Будь ласка, дайте нам трішечки інформацію про вас, бо документи зайшли, люди всі ознайомилися, але про ваш досвід, керуючий досвід. Ми знаємо, що ви маєте вищу освіту медичну, і трішечки про вас розкажіть нам, будь ласка.
Значить, я виконував безпосередньо організацію медичного забезпечення на рівні механізованого батальйону двічі і періодично заступав на посаду тимчасово виконуючого обов'язки начальника медичної служби бригади, тобто тимчасово організовував медичне забезпечення в масштабі механізованої бригади.
Дякую, пане Сергію. Колеги, може, у вас якісь є питання? Може, якісь по презентації, по розбудові ветеранського центру цього? Включіться, будь ласка, Олена Васильівна. Чекаю на вашу підтримку.
Добрий ранок.
Ну, ми, здається, вже все обговорили і опрацювали єдину концепцію.
Дякую, що
То мені додавати.
Пане Сергію, так, ну зараз ви на комісії, тут присутні депутати, і вони так само, вони ж не чули, і вони хочуть, ну, да, будь ласка, Олена Васильівна.
Ну, перш за все, дякую Сергію, що доєднався. Я вчора ознайомилась з презентацією. <clears throat> Хочу зазначити, що дуже приємно, що у вас така довіра від ветеранів. Тому я впевнена, що ви заслуговуєте на це призначення, і якщо депутати підтримають, то це буде добре. Тому що, в принципі, я прекрасно розумію, що ви, як ніхто, краще розбираєтесь у всіх справах, які стосуються конкретно військових. І тому, ну, менеджмент, так, але, знаєте, все це напрацьовується в процесі роботи. І саме головне, коли людина починає спочатку, з нуля, вона все це проходить, ну, скажімо, на власній шкурі, відчуває, як все це відбувається. І тому якраз потрібно починати все спочатку. Якщо ви зможете ну, виконувати обов'язки, то це було б дуже добре. Тому що я вважаю, що в цьому комунальному закладі повинні працювати військові, і робочі місця повинні створюватись конкретно для військових. Тому що багато зараз ветеранів, які повинні, скажімо так, ну, починати жити новим життям. І для цього їм потрібна велика підтримка. І тому я вважаю, ви як лікар, як ніхто краще розуміється на цьому і будете підтримувати своїх побратимів. Тому дякую вам за те, що ви доєдналися сьогодні і берете участь у нас на комісії.
Дякую, Олена Васильівна. Колеги, хтось ще хоче щось додати? Тоді що пропоную, якщо питань більше немає, можемо ще заслухати кандидата, який до цього приймав участь, вислухати нароботки, які пропонуються. Так, колеги? Давайте, може, ви, пане Сергієм поспілкувалися. Давайте.
Всі бачили. Доброго дня, шановні колеги, шановна пані голова, шановні депутати, шановні ветерани, шановні присутні. Я вже виступала на цієї комісії, вже про себе розповідала. Ну, ви знаєте, я вам хочу сказати наступне. Я дуже гарно розумію всю відповідальність, яка буде покладатися зараз на виконуючого обов'язки. Я прошу зазначити, що саме на виконуючого обов'язки. Бо необхідно підготувати підґрунтя для того, щоб цей простір запрацював. А це, по-перше, реєстрація, це підготовка нормативних документів, це розробка штатного розпису, це підбор кандидатів на посади, які будуть знаходитися там. Я прекрасно розумію, що це дуже великий об'єм роботи, який необхідно буде виконати. І необхідно буде виконати людині, яка в цьому розуміється. І також я дуже гарно розумію, що з себе представляє подальша робота. Бо я знаю, що у нас в Харківській області понад 50 тисяч ветеранів. Це учасників бойових дій. У нас вже з початку, з 24 лютого 2022 року, вже повернулося до цивільного життя більше понад 5 тисяч осіб. У нас кількість осіб, яким надано статус членів сімей, це більше 4 тисяч. Є люди, які повернулись з полону, це більше 100 осіб. Тобто я розумію об'єм роботи, який полягається на цей простір, але я хочу зазначити, що для того, щоб він запрацював, треба спочатку зробити підґрунтя. І спочатку треба зробити все для того, щоб він запрацював, підготовити всі документи. Тому подальше, що стосується політики, яка буде проводитись, що стосується планів роботи, всі знають, всі читали статут, і це і психологічна підтримка, і реабілітація, і багато іншого, це і юридична допомога, це і адаптування наших військових захисників і захисниць до цивільного життя, це може перенавчання. Тобто це багато роботи, але спочатку треба цей простір запустити для того, щоб він почав працювати. Тому, якщо у вас є до мене запитання, я готова відповісти. Дякую.
Колеги.
Ну, у мене запитання тільки одне. А чому ви вважаєте, що ви це краще зробите, ніж Сергій?
Дякую вам за запитання, пані Олена. Ну, я не знаю Сергія, і я не можу сказати, що я це зроблю краще, бо я не знаю його, я його перший раз бачу за екраном, я не знаю, який він працівник, я цього не знаю. Я просто кажу, як я можу це зробити. Може, він зробить це і краще. Я цього не можу вам сказати, бо я людину цю не знаю. Я просто кажу вам про свої здібності і про свій професійний досвід.
Дякую.
Я вам теж дякую, але ви розумієте, що Сергій, він представляє якраз тих людей, які зараз знаходяться в дуже складних ситуаціях. Тобто кожного дня він практично спілкується з тими людьми, які знаходяться в цих кризових ситуаціях, і яким потрібна зараз допомога. І він прекрасно також розуміє, що потрібно пройти всі етапи для того, щоб почав працювати цей комунальний заклад, але все це можна зробити, розумієте? Тому я вважаю, що потрібно розглянути зараз дві кандидатури і проголосувати за ту кандидатуру, за яку кожен вважає за потрібне.
Дозвольте, я додам. Я хочу вам сказати наступне. Пан Сергій бачить ситуацію ізнутрі. Тобто він є ветеран, він воював, тобто він знає цю проблему так, як знають її всі захисники, захисниці, як знають ветерани, як знають учасники бойових дій. Я особа, яка в цьому ще нова. І тому в мене, знаєте, погляд не замуляний. І я думаю, що моя думка для того, щоб його створити, вона буде об'єктивна, без суб'єктивізму. Ну, все, я вам все відповіла, дякую.
Дякую, Ірина Миколаївна. Тут бо колеги у нас у всіх замуляне, здається, оказується, погляди, бо я сама з цього питання з 2014 року. Так неочікувано, звісно. Ну, добре, дякую вам велике, проходьте, будь ласка, присідайте. Колеги, тоді давайте будемо переходити до першого кандидата згідно по надходження заяв. Перша у нас кандидатура – це Рязанцева Ірина Миколаївна. Ми голосуємо по першій кандидатурі, а якщо кандидатуру погоджуємо, якщо ні, переходимо до іншої кандидатури. Правильно ще все розумію? Все, дякую. Тоді давайте я пропоную на керівну посаду обрати Рязанцеву Ірину Миколаївну. Хто за?
Анацька утримується.
Колеги, хто проти? Хто утримався? Дякую. Так. Давайте по другій кандидатурі, це у нас Філіпов Сергій Анатолійович. До речі, додам, що документи дозволяють йому бути на керівній посаді, тобто там все в порядку. За другу кандидатуру Філіпа Сергія Анатолійовича. Хто за?
Нацька за.
Дякую велике. Одноголосно. Так, дивіться, я так розумію, що у нас ще комісія ж друга проголосувала за кандидатуру.
Дозвольте.
Так, будь ласка.
Стосовно голосування. Виникає тоді необхідність внесення змін до статуту закладу, передбачивши зняття функцій контролю з управління у справах ветеранів та департаменту соціального захисту населення. Відповідно до пункту 1 1.4 розділу 1 статуту, галузеву політику розвитку закладу забезпечує управління у справах ветеранів. Фінансове забезпечення здійснюється через департамент соціального захисту населення. І для реалізації політики ветеранського простору, визначених статутом, керівнику закладу необхідна фізична присутність для забезпечення реєстраційних заходів. У разі фізичної відсутності передача повноважень керівника закладу третім особам не передбачена статутом.
Дякую вам велике. Я так розумію, це пані Ковальська зняла з себе повноваження, нести відповідальність, тому що керівником ми хочемо обрати пана Сергія. Ну, це діло таке. Давайте так, ми все ж таки доведемо наше питання до фіналу. Я проговорю, що ми вже призначаємо як ВО, правильно?
Так.
Ставлю на голосування. А, ми вже проголосували, вибачте, будь ласка. Призначити виконавчим обов'язки директора комунального закладу «Ветеранський простір пліч-опліч» Харківської обласної ради Філіпова Сергія Анатолійовича сроком на 2 місяці. Колеги, я вам дуже вдячна. Ну, ага, ще вибачаюся. Рекомендувати голові обласної ради видати відповідне розпорядження. Думаю, що це питання вже більш технічне буде розглянуто в кулуарах кабінетів. <laughs> Ви все вирішите. Ну, з нашого боку, як голова комісії, пане Сергію, я щаслива, що ви доєдналися і будете очолювати такий заклад. Я розумію, що буде дуже важко. Бачимо, що на комісії відбувається, бачимо ставлення до ветеранів. Мені, на жаль, це ж так само не подобається з боку нашої влади. Тому особисто як дружина ветерана скажу, що я вас буду всіляко підтримувати. Дуже хочу, щоб у вас все вдалося, і думаю, що влада вона така, приходить і уходить, а нам треба рятувати країну і з цієї країни, в цій країні жити, і щоб росли наші діти щасливі і вільні. Дякую, слава Україні. Колеги, більше питань немає. Якщо все питань ви не маєте або пропозиції, пропоную закінчувати засідання.
А в різному.
У нас немає більше питань.
Визначення, у мене є питання про визначення захисників і захисниць відповідно до програми комплексної.
А у нас питання виносять тільки депутати в різне.
Голова комісії формує порядок денний.
Добре.
Колеги, дякую ще раз. Питань більше немає. Комісію закриваємо. До побачення. Гарного всім дня, бережіть себе.